З Європи Україна отримує більше газу, ніж з Росії. Це свідчить про початок енергетичної незалежності. Принаймні так вважає президент Укртрансгазу та вихідець з Прикарпаття Ігор Прокопів. За його словами, лише 2 роки тому північний сусід постачав нашій державі 95% блакитного палива. Нині ця цифра впала до 35%. Натомість отримуємо газ від Європи та ще й за нижчою ціною. До того ж, перемовини з західними сусідами тривають і нині, зокрема з Польщею, Словаччиною і Румунією.
Зараз дуже цікаві зустрічі пройшли з Румунією. Румуни будуть мати профіцит газу у 2016 році, газу нетто, тобто фактично видобуток більше, ніж вони споживають, мільярд-два. Вони готові скинути на найближчий ринок на Україну. Тобто Україна на кінець стає незалежною в плані диверсифікації поставок газу.
Також президент Укртрансгазу висловився щодо нових тарифів. Пояснює, регулювання цін у його компетенцію не входить, але як громадянин сподівається, що упродовж літа уряд їх внормує. Адже для населення це надто велике навантаження. Ігор Прокопів побоюється, що це може викликати велике суспільне збурення.
Я вважаю, що уряд з президентом повинні це порівняти. Я себе ці пропозиції, як директора Укртрансгазу і колишнього директора облгазу, я подав офіційно, щоб ви розуміли. А МВФ, то ви, ребята, з МВФ собі рахуйте, це питання ваше. Є ще люди, люди це не витримають. Інакше ми будемо мати осінню цунамі після перших платіжок. Це моя позиція громадянська, не від Укртрансгазу.
А от щодо запасів блакитного палива Прокопів налаштований позитивніше. Аби нормально пройти зиму, Україна потребує 16-18 мільярдів кубометрів газу. Нині ця поділка сягає 11 мільярдів. Тож у плані накопичення держава йде згідно плану. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.